Наразі ми вам хочемо показати село Печера, але давайте спочатку згадаємо попередню нашу поїздку. Пам'ятаєте, ми у вас запитували, як, на вашу думку, це була пожежа чи це був грибок? Виявилося, що я була права. Це так старі фарби реагують на вологу. З часом фарба чорніє і складається враження, ніби була пожежа. Але це хибне враження.
Назва села Печери походить від печер, на яких воно було побудовано.
Існування тут печер підтвердили археологічні розкопки Артамонова у 47-48 роках. І тоді ж на території села були знайдені залишки трипільської культури.
Але ми приїхали сюди не того.
Наразі ми не покажемо вам автентичного палацу чи маєтку, їх вже немає, лишилася лише усипальня.
Склеп родини Потоцьких збудований у 1904 році на замовлення подружжя Константина та Яніни Потоцьких. Автор роботи – відомий український архітектор польського походження Владислав Городецький, про якого ви сьогодні почуєте ще й не раз. Раніше на території печери розміщувався палацовий комплекс, але палац зруйнували більшовики та збудували на його місці санаторій. У 70-х і 80-х роках до склепу організували екскурсії. І наскільки недалекий радянський інтелектуальний розвиток. Під час екскурсій туристи могли дозволити собі діставати кістки з гробниць, відколупувати різьбу з оздоблення, розтаскувати це все з собою. Уявляєте, яка хвора психіка має бути у людини, щоб робити таке?
А німці тут, на території цього палацу, зробили концтабір. Називався він «Мертва петля». З 41 по 44 рік сюди було пригнано близько 11 тисяч євреїв. Вижило з них близько 300. Всі інші загинули. Людей пригнали сюди як скот, гнали пішки понад 40 кілометрів. Не всі люди дійшли. Всі, хто плакав і не міг далі йти, просто розстрілювали на місці. Всіх людей закривали на ніч в хлівах. Діти плакали, хотіли їсти і облисували вікна для того, щоб напитися води. Недалеко від цього села закрили їх у хліві, там, де стояли до цього коні, і там були мотузки. І дорослих на ранок було набагато менше, тому що вони просто повішалися, не витримавши такої тяжкої долі. Вдалося вижити цим 300 євреям тільки завдяки доброті і чуйності людей, які проживали в той час у цьому селі. Тому що вони, не дивлячись на те, що їм самим було дуже погано, не дивлячись на всю руйнацію, яку несли з собою німці, вони допомагали там десь харчі просунуть між гратами, десь молока дітям, десь, може, одежу якусь теплу.
Але коли сюди привели цих євреїв, матері перед входом намагалися віддати своїх дітей жінкам-українкам. І невідомо нам зараз, з якої причини вони відмовилися. Можливо, самі не знали, на що жити, а можливо, самі не знали, як їм буде житися при цій владі, тому що влада в нас мінялася на той момент дуже стрімко, то поляки, то Росія, то німці. І від одних до других ставало тільки гірше, добре не було. На території парку було знайдено археологами як мінімум 3 братські могили. А за розповідями старожил можна зробити такі висновки, що ховали не тільки мертвих людей, але й живих також. Казали, що земля ще кілька днів ходуном ходила. І це все на території цього парку. Виходячи з того, що нам відомо, саме у цих приміщеннях і тримали євреїв під час того, як тут діяв концтабір «Мертва петля». Причому концтабір так неофіційно називався, його так називали самі жителі євреї. Це неофіційна назва, німці його так не називали.
Навіть страшно уявити, скільки ще по території нашої країни є таких місць, просочених болю, страхом і стражданнями.
До речі, тут ще була така цікава якась історія, ми так і не розібралися, що ж вона саме означала. По-перше, є такі припущення, що з гробниць самих ніж, там, де ховали тіла, у цьому склепі, був прохід кудись для того, щоб власники цього палацу могли евакуюватися у разі чого.
Це припущення має право на життя, хоча б тому, що залишків скелетів тут немає.
Або їх все-таки розтягнули росіяни, поки тут була радянська влада.
За цією будівлею є сходи донизу у підвал. Саме там і знаходиться сам склеп.
Зверніть увагу на могильні плити. Всі надписи автентичні і йшли до нашого часу понад сотню років. І, до речі, до них є вільний доступ, а над безпосереднім похованням знаходиться невеличка капличка.
І від палацу веде дорога вниз. І тут, певно, була якась балкончик, галерея. Тому що якщо подивитися, то що видно стовпчики, вони, певно, тут огорожу таку створювали. І лишилася тільки основа під них. І якщо чесно, якщо б я була графом якимось чи паном якимсь, то я би тут собі теж балкончик би влаштувала. Просто подивіться, який неймовірний краєвид. Я не знаю, чи камера передає повністю цей вид, але це неймовірно просто. Там далі пороги, навіть чути, як вони шумлять. Красота. А це, виходить, лавочка, дивіться, яка. Чи диван, як правильно назвати?
А від палацу аж до самого низу веде алейка, оточена парком, скульптурами і неймовірними сходами. Місцева природа наче занурює нас у якусь казку. А ще місцеві кажуть, що тут неймовірна рибалка.
Є село Мала Бушинка і Забужжя. Ці два села з'єднує між собою такий пішохідний міст. Це єдиний такий міст на всій річці Південний Буг. Міст завдовжки приблизно 100 метрів, завширшки метр. І він повністю дерев'яний і трошки гнилий. Нас зацікавив сам міст, але села також цікаві. Забужжя було створено переселенцями з Малої Бушинки ще у 1799 році. В період Голодомору тут у Малій Бушинці загинуло 18 чоловік, якщо вірити Вікіпедії, а у Забужжі 15 чоловік. І тут така справа, я нещодавно розмовляла зі знайомою, І вона питає, каже, ну, зараз висвітлюють СМІ, науковці, історики таку тенденцію, що під час Голодомору загинула більша частина населення України. А потім ми читаємо у Вікіпедії 15 чоловік, 18 чоловік. Це якби теж немало, але це не більша частина населення України. І як так виходить, що якби статистичні дані невеликі, а кричать про те, що під час Голодомору загинуло дуже багато людей. І тут варто розібратися в цьому моменті. В чому діло? Справа у тому, що, по-перше, у ті часи, ви ж розумієте, не було прозорого опису, не було перепису населення, не було якоїсь статистики. Тобто, в принципі, не була відома кількість людей у особистостях. Не було такого діагнозу посмертного, як помер від голоду. Різне писали. Писали, що люди померли від інфекції, від серцевого нападу, від нещасного випадку. Ніхто не писав про те, що загинули люди від голоду. Чи можна вважати жертвами Голодомору людей, яких було засуджено по закону п'яти колосків? Звісно ж так. Точно так же і репресованих за злісний супротив радянській армії і колективізації. І це, я вже мовчу з приводу людей, які були народжені, немовлят, які прийшли у цей світ у 32-33 роках, і вони прийшли в цей світ, вже не маючи надії на майбутнє, вже не маючи права на життя. І це, якщо не згадувати про людоїдство. Тому жертв Голодомору набагато більше, ніж пише статистика. Їх набагато більше, ніж ми взагалі можемо собі уявити. Якось так.
Доводилось вам побувати у Шпикові? Ми вам відкриємо кілька його цікавинок.
Перша згадка про Биків у 1494 році. У кінці 18 століття тут оселився Свейковський, і він побудував тут палац. Палац ми вам покажемо трошки пізніше, а зараз ми приїхали на будинок управителя цим палацом. Як ми знаємо, пани раніше вони не самі управляли всім хазяйством і не самі приймали такі мізерні рішення. І виходить так, що управитель жив у цьому будинку, і це були його вже маєтності. А якщо чесно, виглядає, ніби це панський якийсь палац, а не просто будинок управителя. Зараз тут же живуть люди просто в частині будинку, а частина будинку стоїть пусткою. На жаль, наш народ не сильно цінує історію, тому є деякі сумніви стосовно цієї будівлі.
Що це для чого ця от каморка, блін?
Саме прикольне, знаєш, що там потолок сирий, знаєш що, бо там цей.
Якась ніша? Щось ховали, поняв?
Як його? Да.
Єдине, у чому ми повністю впевнені, це будівля керуючого, але за кого вона була побудована. Є версія, що за Свейковських, або, як ще казали на них, Швейковських, тому що сім'я Свейковського досить довго володіла не тільки Шпиковим, але й багатьма селами в окрузі.
Інші джерела вказують, що це вціліла частина будинку Балашова, яка зводилась також для керуючого. Але от керуючого чим – не зрозуміло. Чи самої панської маєтності, чи вже цукровим заводом, чи містом у загальному. Стільки теорій, що серед них дуже тяжко знайти істину.
Нежитлова частина будинку залишає нас наодинці з нашою уявою, тому що про величність споруди вже не нагадує абсолютно нічого. Все занедбане, розграбоване і доживає останні роки життя. Будинок цей також приписується архітектору Владиславу Городецькому. До речі, Городецький був співвласником цементного заводу. Ось чому так багато прикрас цементу на його будинках, а також власником будівельної фірми та заводом вуглекислоти. І після цієї локації ми заїдемо на відомий об'єкт будівництва Владислава. Це величезна холодильня.
Архітектор Городецький, будуючи на замовлення суто еклектичний котедж, все ж вів від себе деталь, яка пов'язує нову будівлю зі старою шпиківською архітектурою. Це малюнок віконниці, такий самий, що і в замку. Біля котеджу постамент з переляканим левом. А от після Свейковських тут господарювали Балашови. Микола Петрович Балашов викупив маєтність сімейства Свейковських не тільки у Шпикові, а й в окрузі. Наприклад, в Комаргороді та Рахнах досі стоять його палаци. Також він дбав і про загальний розвиток інфраструктури, наприклад, про дороги. За його ініціативою та матеріальною підтримкою було побудовано перше шосе Шпиків-Рахни, а потім виключно за його кошти була побудована дорога Шпиків-Печера. А на самій території колишнього котеджа знаходився дитячий садок, який діяв тут за Савка. Чи для садочку використовували будинок, який вже був побудований до революції, чи все ж збудували нову? Ми, на жаль, не знайшли про це конкретної інформації, але по твердженням місцевих і по логіці вони нічого нового не будували, лише руйнували старе.
Цікавинка така. Хтось собі додому забрав плитку звідси. Тому що от була плитка, от вона була. І отак її знімали собі додому. Потім чистили, і в когось стоїть плитка савдеповська з будинку управителя. Не хотіла б я собі таку дома, якщо чесно.
До речі, одразу навпроти дому керуючого, у якому ми зараз знаходимося, видніються дві труби. Це залишки цукрового заводу. Заснований він був у 1844 році і був одним з перших таких у Подільській губернії. На момент продажу маєтку Балашова, як стверджується, це було вже стабільне діюче виробництво. Далі в інтернеті часто пишуть, що завод проєктував знаменитий архітектор Владислав Городецький. Але архітектор народився тільки через 19 років після відкриття заводу, і причетним конкретно до цього будівництва бути він не може.
Цукроварня пережила безліч страйків, постраждала у німецьку окупацію. Під час радянщини відбудовувалась, навіть встигла попрацювати у незалежній Україні. Але у 2004 році була визнана банкротом. І зараз ви самі все бачите. Лишилося лише каміння, руїни і дві труби гордо підняли голову над містом. Але у них тепер живуть птахи.
У 1760 році Свейковський побудував тут палац. Він складався з чотирьох однакових будівель прямокутної форми, двоповерхові ззовні і одноповерхові всередині. І це створювало такий невеличкий квадратний дворик усередині цих будівель. Потім Свейковський продав палац Миколі Балашову. У Балашова палац горів, і після цього вже прийшла радянщина, зруйнувала три будівлі, лишила тільки одну, та, що з надбрамною вежею. І в цій будівлі роздали квартири людям. До речі, цей палац не зазнав ніяких нападів з сторони татарів. Тому що коли був палац, то вже побудований був палац, татари в основному нападали на Поділля, а сюди вони не заходили. Але палац був побудований таким чином і з такою оборонною спорудою, що легко міг витримати осад. В палаці була галерея портретів Потоцьких та Свейковських. Була також збройна кімната. Стіни палацу були завішані килимами та тульчинськими шовковими гобеленами.
Але з Пиковим ми ще не закінчили, ми ж вам ще не показали сам палац Свейковських.
Рахни лісові знаходяться біля дороги. Це дуже цікаве село. Колись воно було повністю вщент спалене за те, що вони чинили повстання проти татарської шляхти. А приїхали ми сюди для того, щоб подивитися знамениту на весь світ холодильню Городецького. І заодно і маєток Балашова. На замовлення Балашова і була зроблена ця холодильня. Маєток Балашова. Хоча отак з забору і не скажеш, що це цілий маєток якогось багатого дядьки. Тут ми бачимо точно таку ж саму картину, як і у Шпикові. Частина будівель палацу заселена просто людьми, а частина стоїть у руїнах і запустінні. Неподалік від маєтку ми знаходимо те, заради чого ми сюди і завітали. Перед вами холодильня Городецького. Хоча, по зовнішньому вигляду, так і не сказати одразу, що це відомий на весь світ витвір архітектури.
Як ви можете самі побачити, архітектурна будівля надзвичайно гарна, але зовні вибілена плямами, частково зруйнована, а всередині зберігається сміття.
А це ми в холодильні Городецького. Як у Городецького.